Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні ми продовжуємо разом з вами досліджувати книгу пророка Амоса. І в нас на черзі шостий розділ. Читаю з першого вірша. Горе байдужим на Сіоні і впевненим у власній безпеці на Самарійській горі, хто себе до видатних серед корінних народів зараховує і до яких ходить за допомогою Ізраїлев рід. І цей розділ починається, як і вже раніше, з того, що пророк пророкує про горе, яке має прийти на Ізраїль. Але в першу чергу його слово звернене не для всього Ізраїля, а до, до можновладців, до тих, хто до видатних серед корінних народів себе зараховує, тобто до правлячої еліти. І читаю другий вірш. «Навідайтесь у Калне й подивіться, а звідти перейдіть до великого Хамата, вступіть також до филистимського Гату. Хіба вони краще за ваші два царства? Хіба їхні околиці більше за ваші околиці?» В цьому вірші пророк е, звертає увагу на три міста, два із яких, перше Кальне і друге Хамат, вони знаходилися в Сирії. Гат – це було одне із п'яти найбільших міст филистимлян. І ось ці міста, вони колись в давнину вони процвітали, вони були заможні, там було дуже розкішне життя. Але е, історія вона така, що інколи вона не залишає каменя на камені серед е, найбільш е, величних міст, які коли-небудь існували. І отут пророк каже: підіть, подивіться, що трапилося з тими містами. Вони були такі самі, як і ви. Їхні околиці ну, приблизно такі ж самі, як і околиці Ізраїля. Подивіться на них і візьміть приклад. Якщо Бог покарав ці видатні міста, то чи ви думаєте, що ви втічете від гніву Божого? Читаю далі. Ви, котрі відганяєте від себе думку про день нещастя, фактично поводуєте наближення насильства. Можновладці не хотіли чути, і щоб їм хтось сказав про те, що їх очікує день нещастя. Саме тому дуже часто в Ізраїлі пророків вони вбивали, вони виганяли їх, вони не хотіли їх слухати. Особливо, якщо ці пророки казали щось погане в адресу правлячої еліти. І от тут згадується цей момент і каже, ви відганяєте думки про нещастя від себе. І фактично завдяки цьому вони поводжують наближення насильства. І тут про насильство можна порозмірковувати в двох різних планах. Перший момент – це, звичайно, війна. Війна Асірії, яка от-от скоро, років через тридцять приблизно, нападе і знищить все, що є в Ізраїлі. І це буде велике-велике насильство. Ми знаємо, що коли асірі... ну, що асирійці з історії взагалі вони були дуже жорсткі. Це був дуже жорстокий народ, і вони е, робили дуже велике насильство відносно тих, кого вони захоплювали і проти кого вони воювали. Але є ще один момент. Е, буквально після е, правління Єровама другого, під час якого проповідує пророк Амос, наступить тридцять років, за яких поміняється аж шість е, царів в Ізраїлі. І кожен раз заміна царя на іншу династію відбувалася через те, що були знищені вся його родня і вся попередня правляча еліта. Тобто держава от-от е, війде в той період, коли насильство буде буденністю. І продовжуємо читати з четвертого вірша. Ви виніжуєтесь на ложах зі слонової кості і, насолоджуючись розкішшю на своїх постелях, їсте собі м'ясо ягнят з отар і телят зі загонів. Підспівуєте під звуки цитри, подібно до Давида. Вигадуєте собі музичні інструменти. Ви попиваєте вино з великих чаш і намащуєтесь вишуканими мастями, зовсім не вболіваючи за руїнами Йосифа. І ось один дуже важливий момент. Пророк знову і знову вказує на величезну соціальну несправедливість, яка панувала в той час в Ізраїлі, коли е, правляча еліта, вона жила в розкоші. Вона не просто жила в розкоші, вона утопала. Як тут написано, вони е, на ложах е, із слонової кістки. Слонова кістка – це дуже дорогий оздоблювальний матеріал. Вони їдять найкраще м'ясо, вони п'ють найкраще вино, вони слухають музику, вони намащуються вишуканими мастями, тобто використовують дорогу парфумерію, і при цьому їм немає діла до руїн Йосифа. Руїни Йосифа, тобто це найбільш пригнічені класи ізраїльського суспільства, це бідняки. І їм немає до цього діла. Коли одні утопають розкоші і не дивляться на страждання інших своєму народу, народі, то це є велике-велике зло. І Бог каже, що Він буде карати саме за ось це велике зло, за соціальну несправедливість, яка оселилася в Ізраїлі. Тому тепер ви підете в неволю першими на чолі полонених, і таким чином закінчиться ваше розкішне життя.
Бог е, тут е, трошки з іронією каже до е, цих можновладців: ви хотіли бути першими, тож ви й першими підете в полон. Так як ви себе ставили е, ну, якби над народом, ви були, вважали себе первими з народу, то ви тепер, як і перші з народу, підете першими у полон. Адже владика Господь заприсягнув самим собою. Ось що сказав Господь, Бог Саваот. Мені огидна зарозумілість Якова, я зненавидів його укріплені палаци і видам місто ворогу з усім, що є в ньому. Бог каже, що тепер руїна в Ізраїлі вже не може бути відмінена, тому що він заприсягся самим собою. Якщо в попередніх розділах, там в п'ятому розділі, ми ще читали про те, що Бог дає можливість людям покаятись, він каже, наверніться до мене. Це був один із таких надзвичайно важливих посилів. Наверніться. Але видно, що між проповідями в п'ятого розділу і шостого був певний час, і люди його не послухали. Можновладці не захотіли почути слово від Бога, і тому Бог каже, що він заприсягається самим собою, і руїна таки прийде. Він віддасть місто ворогам Ізраїля. <clears throat> Дійде до того, що навіть коли залишиться в одному домі десятеро чоловіків, то й вони повмирають. І якщо прийде чийсь родич, аби взяти і винести кості з дому і спалити, то запитає в того, хто десь у куточку дому залишився, чи є тут ще хтось, і почує у відповідь «немає». То захожий скаже «мовчи, щоб часом не назвати Господнього імені». І я хочу прочитати сноску, яка є в моїй Біблії. Тут написано наступне. Зміст дев'ятого і десятого текстів у давній єврейській мові не зовсім зрозумілий. Вчені дослідники припускають, що, можливо, Амос мав на увазі не дім, а місцевість, де залишаться лише десять чоловіків, які ще виживуть під час епідемії зарази і будуть боятися навіть згадувати ім'я караючого Бога. Отаке ось пояснення цих віршів, і ми дійсно можемо зрозуміти, що швидше за все тут мова йде про епідемію, тому що будуть виносити кості і спалювати. Ізраїльтяни не мали такої традиції, щоб спалювати своїх померлих. Вони їх ховали в кам'яних гробах і стежили за тим, щоб усипальниці використовувались не один раз, і вони були як сімейні такі склепи. Але коли е, починається якась епідемія, і вона швидше за все пов'язана з тією війною, яка прийшла на територію Ізраїля, то для того, щоб зупинити е, цю хворобу, яка шириться, то трупи спалювалися.
І в цей час він буде настільки страшним, що будуть казати один одному: мовчи, не прикликай ім'я Господа. Тому що коли наступає день Господній, день суда, то вже даремно кликати Бога. Бог дає спасіння тим, хто прикличе Його ім'я, але це він спасіння дає до того моменту, коли він прийде вершити свій суд. І продовжуємо читати з одинадцятого вірша. «Бо достатньо Господу сказати слово, і великі будинки перетворяться на руїни, а малі доми на купи каміння». Для Бога немає нічого неможливого. Він своїм словом як зміг створити нашу планету, так він і одним своїм словом може зруйнувати всі будинки, які ми тут е, собі будуємо. І далі дванадцятий вірш, е, в ньому Бог е, знову каже два риторичних питання. Е, питання, на які відповідь очевидна. Хіба можуть коні бігати по скелях? Хіба можна орати море волами? Коні не створені для того, щоб бігати по скелях, для цього є інші тварини. Так само і море не створене для того, щоб його орати, тому що скільки ти не намагайся переорати море, але хвилі вони все одно накриють все. І далі йде важлива частина вірша. Але ви перетворили правосуддя в отруту, а плід справедливості на полин. Бог знову і знову дорікає про те, що в Ізраїлі немає правосуддя. Правосуддя, воно має давати життя, але євреї перетворили його на отруту, на те, що вбиває, те, що забирає життя навпаки. І е, плід справедливості. Плід справедливості, він насправді має бути солодким, але вони перетворили його на полин, тобто на гіркоту. Знову і знову Бог дорікає з, з приводу того, що в Ізраїлі немає правосуддя. Ви радієте власним нікчемним словам, говорячи, хіба не своєю силою ми здобули собі Карнаїм? Карнаїм – невелике селище, яке знаходилося по другий бік Йордану, на схід від Йордану, і воно, назва цього селища, воно співзвучне з рогом. А роги – це був символ сили в Ізраїлі. І тому вони кажуть, Бог їм дорікає, що ви радієте власним нікчемним словам. Хіба не своєю силою ми здобули собі силу? Так можна було би зрозуміти е, цей вірш. І останній вірш, чотирнадцятий. Тому знайди, тому знайте, нащадки Ізраїля, що я підніму проти вас народ, каже Господь, Бог Саваот, який гнобитиме вас від ходу до Хамата і аж до потоку в пустелі.
Бог знову і знову прорікає це слово, що він підніметь народ, і цей народ, який прийде, він буде гнобити від входу до Хамата і аж до потоку в пустелі. Тобто із крайньої півночі Ізраїля і до е, межі е, єврейської країни в пустелі. Отаким він був цікавим шостий розділ. І е, наступний раз ми почнемо нову частину книги пророка Амоса, яка трошки відрізняється від того, що ми чули до цього. І це буде сьомий, далі восьмий, дев'ятий розділи, в яких мова буде йти про видіння, які бачить пророк Амос. До нових зустрічей!